Скоба. Начебто дрібниця, але саме вона тримає кабель там, де треба, а не десь там. Один дюбель, один саморіз і за 2 секунди все готово. Без клею, без зачекай, поки схопиться. Взяв, прикрутив, готово. Не фіксація, а капкан для кабелів. Тільки безболісно. Зачепив інструментом чи ногою – не страшно. Ні тріщини, ні люфту. Скоба все ще на посту. Одна скоба, два типи кабелю. Плоский лягає щільно, круглий ще краще. Універсальність – це коли не думаєш, чи підійде. Один раз прикрутив і забув. Без відійшло, відпало чи знову клеїти. NEOMAX тримає і не відпускає.